Кожен з нас коли-небудь задавався питанням, а як змінити своє життя в кращу сторону? І саме цьому я хочу присвятити цей відос, в якому я буду розказувати, як за 50 днів ви можете змінити своє життя. На початку познайомимося, мене звати Макс, і я на цьому шляху, я не знаю, як це назвати, саморозвитку, хоча це звучить, може, навіть трохи смішно, останні 3 роки. І за цей час я пройшов дуже багато різних штук, як і взлетів, так і падінь, але загалом можу сказати точно, скучно останні 3 роки не було. І чи воно цього дійсно варте? Спойлер наперед, так, воно цього варте. Тому дивимось далі, я вам розкажу про цей проект і чому його варто почати, і як це змінить ваше життя. Знаєте, так, останніх пару місяців я сидів і страждав якоюсь фігнею. Ну, коротше кажучи, бив байдики. І якось я задумався, блін, знаєте, треба щось міняти. Я хотів почати знімати YouTube, і я за минулий рік зняв 2 відео. Та, дякую. А за цей рік ще жодного. І я хотів знімати на постійній основі, але щось сталося не так, і оцей внутрішній перфекціонізм мене добив. І тому я вирішив, що, блін, а чому б не почати щось нове, спробувати якийсь новий челендж і дати якусь можливість собі. І я натрапив саме на оцей проект 50, і зараз розкажу вам детальніше, що це за проект, яка його ціль і як він іде. І в чому полягає сам проект 50? Це проект, який триває протягом 50 днів, тобто це, ну, по факту майже 2 місяці, будемо говорити, ну, трошки більше ніж півтори. І протягом цього часу вам треба притримуватися 7 правил, які у вас є, і старатись робити це все дуже добре. От, можна ще, звісно, собі щось додати, але краще це не ускладнювати, тим більше, якщо ви раніше подібно чогось не робили, щоб не перегоріти і за 2 дні не здутися. Загалом за тих 50 днів в вашому житті має все змінитись, ви там чуть не стаєте мільйонером, там, чуть от як не якась історія з якогось аніме або з якогось фільму, та? <laughs> Ну так, загалом, трошки я гіперболізую, добре? Але суть не міняється. Насправді за 50 днів дуже багато чого можна змінити, тим більше, якщо притримуватися якихось штук. І я отак задумався, тоді, коли побачив цей TikTok, і думаю, ну, варто дати цьому можливість, тим більше, як це, от, знаєте, наче був якийсь сигнал, от, пора діяти, там скоро літо, вся фігня, там, і треба виглядати добре, фізичний стан мати кращий, духовний стан, матеріальний, краще виглядати і всякі такі інші речі. Тому я вирішив цим зайнятися і зараз будемо далі розбирати, що і як. Взагалі я думав знімати трошки інше відео і на іншу тему, але цей проект я почав і думаю, от саме якраз про цей проект і буде шикарно зняти відео. І було б ідеально, якби я виклав це відео і наступний день почав проект разом з вами. <laughs> Але вже такий нюанс, що я вже тримаюсь 8 днів на цьому проекті, думаю, краще викласти зараз, що й люди потім доєднаються, можна буде потім або його продовжити, або зробити свою звичку. Ну, коротше, побачимо, як буде. І мало того, що я буду його притримуватись, я вже викладаю в Інстаграм і в Телеграм Приблизно, образно, як якісь висновки з того, що там, як зараз міняється. Але після цього відео будемо робити це трохи детальніше, і я думаю, взагалі зніму на YouTube. Якщо все буде добре, я дойду до 50 дня, я впевнений, що в мене це вийде. Один день з проекту 50 повністю, як я його проводжу, всяке таке. І це буде корисно. Плюс, якщо це змінить життя хоча б двом-трьом людям, це вже добре, оскільки приємно бачити, як розвивається хтось, та? І не тільки ти сам на цьому шляху, оскільки знайти якесь таке оточення — це важко. Тому <laughs> йдемо далі. Тому ось тут десь я залишу посилання на свій інстаграм, на свій телеграм. І, можливо, навіть зробимо якусь групу, або я в Телеграмі якось створю чат, що можна буде доєднатися, де будемо ділитися своїм прогресом, ще щось. І я надіюсь, що хоч якась кількість людей доєднається, навіть якщо там буде одна людина якась робити або дві, все одно це добре. Та навіть якщо я сам, може потім це відео якось десь залетить, хтось його побачить і хтось собі змінить життя теж. Ну, якщо в двох словах, командна робота, в ідеалі ви ще взагалі запряжіть когось своїх друзів або знайдіть їх в інтернеті. Ну, я впевнений, що у вас як мінімум один-два друзі є там. І почніть це робити, оскільки коли почнете робити з кимось якось на спір, набагато легше це робити і цікавіше, знаєте, ви ніби починаєте грати ігру. Тому ще раз нагадую підписатись на соцмережі. А тепер вже давайте приступимо і не будемо тягнути далі. В чому ж, які правила, що там робити, як взагалі, погнали. Правило номер 1 – це вставати до 8 ранку. Це, чесно кажучи, для мене, попри те, що ніби всі правила здаються легкі, але от воно було одне з таких найважчих, тому що у мене дійсно є проблеми з підйомом, і в дні, коли в мене є можливість поспати, я інколи можу спати і до 12-ї. І вже от скільки я 8 днів встаю раніше 8 ранку. Це дуже міняє день. І от, знаєте, складається враження, ніби ви живете довший день. По відчуттях день триває інколи як два таких звичайних. І це дуже круто. Єдиний мінус, який тут може бути, це, напевно, то, що можна не висипатись, але змінити свій підхід до сну, то, як ви встаєте, це дійсно може багато чого зробити. Та й тим більше, як ми знаємо, хто рано встає, тому Бог дає. Тому я б вам рекомендував дійсно оце спробувати. І оцей перший пункт, віднестись до нього не зі страхом, а побачити в цьому можливість для того, аби розвиватись і якось покращувати себе. На мою думку, це правило дійсно працює. Раніше встаєш, більше встигаєш. І також я пробував, але хочу зробити це в комбо, хоча в челенджі це не обов'язково. Але паралельно я бачив в одної блогерки Ірини Черняк класний челендж, де вона 30 днів вставала зранку і ходила на прогулянки. Оскільки, як говорить Ендрю Губерман, це відомий нейробіолог, якщо не помиляюся, за кордоном в нього свій подкаст, і він розказував це, що дуже впливає добре на здоров'я, на ваш ментальний стан, і тому я хочу це поєднати, тобто встати зранку, робити якусь свою ранкову рутину, це може бути і та сама прогулянка. І якщо буду робити це протягом 50 днів, ну добре, там залишилось в мене 41 день, але Цікаво і спробувати, що з цього вийде. Якраз таки, як я говорив, правило тепер вже друге, воно перетинається з першим і в ідеалі поєднати, це ваша ранкова рутина. Тобто годину після того, як ви встали, ви не берете телефон до рук взагалі. І ви займаєтеся якоюсь ранковою рутиною. Я не знаю, можете піти помитися, можете щось піти зробити, поїсти, ще погуляти, можете це все поєднати в один час, якщо у вас виходить. Спойлер, у мене виходить інколи, тому можна робити. І найголовніше тут не брати телефон, тому що зранку ви зразу забиваєте собі голову всяким штукам, особливо коли ви лізете читати новини. Це дуже шкідливо, особливо в день. Я рекомендую вам, якщо от ви все-таки якісь новини читаєте, робити це раз на день або взагалі не робити цього, оскільки все найнеобхідніше ви дізнаєтесь від інших людей, це інсайт з книги. Я потім буду робити розбір на цю книгу, да? І тому, так, годину без телефону, нічого важкого, плюс це допоможе вашій менталці, тому да, робіть. Тепер правило номер 3. Воно вже трішечки, можливо, важче, але годину в день ви присвячуєте на якийсь спорт. Тобто ви можете, не знаю, тягати залізо, займатися йогою, якоюсь розтяжкою, можете кататись на велосипеді, можете грати, не знаю, якийсь футбол, волейбол, будь-що. Також тут інколи навіть можна врахувати, допустимо, прогулянку, що ви десь вийшли на свіже повітря, походили годину. Тут вже в залежності від часу. Тому що спорт кожен день це корисно, але коли ми маємо на увазі про якийсь спорт по типу, допустимо, залу, кожен день займатися не рекомендовано, якщо ви не професіонал. Тому я вам рекомендую якось поєднати, допустимо, день зал, наступний день, не знаю, ви там годину покаталися на велосипеді або ще щось таке. Або інколи, коли, допустимо, ви не в ресурсі, от ви відчуваєте, що вам важко, бо, допустимо, як в мене зараз, я трохи прихворів, і мені важко робити щось з залізом, то я більше роблю щось по типу велосипеда, та? Або, допустимо, вчора в мене була розтяжка на шпагат, оскільки мені хочеться хороші розтяжки для хороших ударів ногами, не питайте на що. <laughs> І воно теж рахується спортом. До речі, це дуже <laughs> важко інколи, але суть ви вловили. Просто поєднуйте якийсь спорт, можете вибрати або якусь фізичну активність, і, допустимо, та сама година прогулянок може бути, якщо там важкий день, або, не знаю, навіть буквально пограти в волейбол, ну я не маю на увазі, там, де, знаєте, професійно, допустимо, пару разів м'яч покидати там протягом години. Ну, не два рази, а, допустимо, протягом години там якось з кимось кидайте м'яч, щось, або там якийсь футбол трохи пограли. Типу, от. Головне, щоб ця година була, і щоб була година, так. Не менше, можна трошечки більше, можна взагалі ще більше. Але старайтеся з тим бути акуратні і не зробіть собі гірше, бо потім в лікарів буде більше пацієнтів. Правило номер 4 – це здорове харчування. Тобто, про що тут йдеться? Автоматично, крім харчування, тут зникає алкоголь, сигарети, може там ви щось гірше використовуєте, ваше діло. Але протягом цього часу не використовувати навіть 1 мілілітр там, або одна затяжка, та, або один, ладно, <laughs> ви мене зрозуміли. Не Щоб цього не було від слова зовсім. От. А щодо харчування, тут дивитись по ситуації. Якщо, допустимо, ваша ціль — це скинути вагу, то рахувати калорії і скидувати вагу так, аби було як вам необхідно. Або, як в моїй ситуації, навпаки, набирати, тобто пробувати їсти здорову їжу. Я ще в своєму випадку відмовився повністю від цукру, трохи важко, і від всякої хіматози, всякої такої фігні. Скажу так, насправді важко. Я вже минулого року робив челендж, де я місяць тримався без солодкого, можливо, якось на цю тему запишу відео, або вже запишу нове, оскільки в мене буде досвід ще 50 днів, і це в сумі вже майже 3 місяці, да? <laughs> Ось. І думаю, це буде цікаво, рахувати калорії. Також тут можу порекомендувати, ви можете важити зранку ввечері, я хочу сам це почати робити, але треба знайти, де в мене ваги вдома завалялися. І оце здорове харчування. Якщо є необхідність, рахуйте калорії. Я хочу теж рахувати, мені трохи з цим, чесно кажучи, трохи лінь це робити, але побачимо, як буде. Просто я стараюся в своїй ситуації дивитися так, аби в мене було мінімум 3 харчування за день, в ідеалі 4 або 3, але просто розбити так, аби це були нормальні порції, воно було збалансоване і мало відповідний вміст різних нутрієнтів. Я думаю, ви приблизно розберетеся. В Ютубі дуже багато відео на україномовному сегменті, навіть якщо ви англійською не знаєте. Тому на україномовному сегменті забийте там здорове харчування, бо там, якщо ви хочете скинути вагу, дефіцит калорій, як правильно робити з їжею, і вам все пояснять, тут нічого важкого, не треба бути бозна таким розумним. Тепер, нарешті, ми добрались до п'ятого пункту, це читати 10 сторінок книг на день. І мова тут іде не про художню літературу, а саме про літературу науково-популярну або якусь прикладну, допустимо, там по вашій професії. Тобто вибирати те, що ви хочете, або для свого особистого розвитку, чи щось типу того. По типу от ось такої книги, або ось такої, я не знаю, філософії, або на фоні. Там в мене є, наприклад, ось ця. До речі, цікава книга. Збірник дуже багато всяких штук про біологію, про інстинкти, про все, про що тільки може бути. І яка суть: 10 сторінок кожен день. Я думав, можливо, над ускладненням. Я бачив на каналі чувака одного, який теж робив цей проект, що він казав, що 10 сторінок вголос. Можна теж над цим подумати, але мені трошки важко читати вголос і в той же час усвідомлювати те, що я читаю, тому, певно, читати вголос я буду якусь художню літературу. От, тому що я собі ще поєдную, я читаю ще окрему художку, і, ну, вона не відноситься до цього челенджу, там немає в цьому потреби, тут от 10 сторінок от саме якоїсь науково-популярної літератури, яка вам необхідна. От, але якщо можете поєднати, поєднуйте, але Краще спочатку дуже не женіть і виберіть собі щось, що необхідно. В мене от була одна книга, але я замовив собі ще дві, і скоро, коли читаю там тут, буду ще читати їх. І скажу так, книга мені минулого року не далась прочитати, при тому, що за останніх пару років в сумі прочитаних книг мною вже десь сягнула трошечки за сотню. Про це теж треба буде зняти окреме відео, як воно поміняло мій mindset. Ось. І що скажу? Я згадав, що я хотів сказати. Ця книга минулого року мені взагалі не пішла, потім я її вирішив закинути, почав читати в грудні того ж самого року. Теж не пішла. І от зараз я почав читати на початку челенджу, бо в мене більше не було книг, які я ще не прочитав. А це була єдина книга, яка попадала під категорію. І вона мені пішла на третій раз. Я такий: God bless. Ось. І я її вже майже закінчую, там потім будуть дві інші книги. Я думаю, на них теж зніму, може, окремий огляд. Буде цікаво, тому там. Пишіть, ставте лайки, підписуйтесь. А ми йдемо до наступного пункту. Шостий пункт – це 1 годину кожен день. Також, як там з одним попереднім було, ви присвячуєте на вивчення чогось нового. Це може бути будь-що там, допустимо, граємо на електрогітарі, там вчимось співати, не знаю, кому що. Може, там IT ви хотіли опанувати, чи ще щось типу того, або дизайн, ну ви мене зрозуміли. В моєму випадку це буде вивчення <laughs> правил дорожнього руху, тобто ПДР. Оскільки, ну, прийшла пора, знаєте, не треба було цього відкладувати, і якраз що з челенджем співпало, я думаю, опа, годину, бо я думав, чим ж таким зайнятися. Англійську я хотів раніше вчити, але на кінці минулого року я цим зайнявся, і в мене добре піднявся рівень. І думаю, добре, мова вже є, але треба ще над чимось працювати. І тут якась підпало, це таке все супер. І година в день, нічого важкого, плюс це цікаво, та якраз таки того часу хватить, аби здати там ту саму теорію, чи що там. Коротше, побачимо. Та. І це супер, це класно, тому будемо надіятися <laughs> на те, що в мене вийде здати з першого разу. І також з того, що вже поки що можу відмітити, мені це подобається, це цікаво, плюс коли ви вчите щось нове, ви, ну, зовсім по-іншому живете. Знаєте, от в мене якось більше свідомості і усвідомлення того, що я живу зараз. Крім ПДР, я думав над тим, що, знаєте, я хочу ще щось робити нове, якраз то, що підпадає під цю категорію, це YouTube, який я давно хотів почати вести, якраз думав, це відео зніму і паралельно вести ще один канал, оскільки мені дуже подобається тема одягу, і якось би хотілося про це розказувати, свої думки десь говорити. І тим більше формат YouTube мені дуже заходить, оскільки тут аудиторія якась стабільніша, цікавіша, плюс довше можна дивитись. І люди, які дивляться YouTube, в них увага довше, ніж в рибки, а не в TikTok, коли кожні 10 секунд людина листає, тому що їй вже не цікаво там. Тому буду ще старатись поєднати з YouTube.
В ідеалі це би було по одному відео на тиждень на канал, на цей і на цей, або хоча б на один канал по одному відео на тиждень. Побачимо, як буде. Не буду поки що нічого щодо Ютубу обіцяти. От, але швидше за все це теж добавлю і будемо пробувати. Останнє, але не по важливості, це вести щоденник вашої успішності в проходженні челенджу і того, як воно проходить. Можна це нумерувати циферками або по-іншому якось, і писати, що там загалом сталося, і потім дописувати якісь свої вже штуки, тобто, допустимо, як там пройшов день, коли то зробив, коли то зробив, там скільки, допустимо, прочитав сторінок і тому подібне. Колись мені дуже подобалось писати щоденник власний паперово, а по якийсь момент мені надоїло, і я на це забив. Ну, я недовго цим насправді займався, але в один момент мені взагалі прийшла ідея вести електронний щоденник, який я вже веду майже 3 роки. І скажу так, це дуже цікава штука, плюс коли у вас записаний кожен день в деталях, як ви його провели, це вам не стирає пам'ять, тому що з часом наші спогади, знаєте, стираються, і ми, допустимо, то, що було років 10 тому, інколи ви можете сни, які вам дуже давно наснились, путати з реальністю. Це дуже дивний якийсь феномен, насправді. Але суть вона не змінює. Тобто тут таке саме, як з особистим щоденником, трохи, знаєте, я вже <laughs> в іншу сторону пішов по своїх розказах. Але ви мене зрозуміли. Ведемо щоденник, записуємо те, що нам цікаво там. І думаю, тут треба бути з тим акуратним, не збути, бо я один день вже чуть не промахався з тим. Але це цікаво. У мене такий щоденник прикольний, та, але щось трохи мені не подобається шапка цього тігра. Не будемо про це говорити, добре. Да. І от якось так я його веду, там загалом записую, як що проходить, в ідеалі взагалі нотувати, що там проходило за останній день, як воно. Ось, і воно допомагає, знаєте. Типу, мені це в кайф робити, плюс він такий портативний, я собі десь склав. Навіть якщо буде якась поїздка, в кишеню закину навіть цієї куртки, все. І я погнав, мене немає. <laughs> І собі все нотуєш, записуєш, як воно і що. І скажу так, кожного вечора, коли ти сідаєш, ти дивуєшся, як швидко час іде. В плані днів і в плані челенджу. Тобто, ну, в челенджі тут треба бути з тим стабільним і мати бажання. Взагалі, думаю, для того, аби це було якось цікавіше, щоб вам було зрозуміліше, можна почати вести цей щоденник приватно, тобто, ой, боже, приватно, <laughs> вести його публічно, тобто, допустимо, в Телеграм буду закидувати, як я там записав приблизно, як воно цей, та? Але ви можете його вести приватно, тобто так, аби ніхто інший там не бачив, собі записали, Свої якісь власні переживання, так і краще потім це перечитати. От, я думаю, я зроблю все-таки, постараюся, не обіцяю, але чесно, я буду намагатися зробити його і викладати, аби було плюс-мінус ясно, що відбувається, і для того, аби підтримувати людей, які хочуть теж почати це. І найголовніше, тут, що я вам хотів сказати, в будь-яких челенджах і всяких штуках в житті, які вам будуть траплятись по типу цього, у вас завжди буде таке відчуття, що це все дуже важко, що це важко зробити, ще щось. І от тут головне пересилити себе і зрозуміти, що найважче завжди от саме почати. Це так само, як, допустимо, піти в зал, та? Не важче вдягнути кросівки і вийти за дверку хати, ніж потренуватись там, допустимо, 2 години. Тому, будь ласка, пересильте себе, дайте собі цю наснагу і оце бажання, точніше, дію. Зробіть, а про наслідки будете думати вже потім. Ось я так і зробив з тим челенджем і думаю, а нащо тягнути, роздумувати над тим, оце овертинкати над тим, та? Якщо я можу просто взяти і почати. Я так і зробив, восьмий день, мені все подобається. Я зняв це відео, може, не знаю, за рік цей канал буде популярним, побачимо. Вот. Тому починаємо. Дякую всім за увагу. І якщо вам цікаве відео на якусь нову тему, допустимо, про англійську або про біг 100 днів, який я обіцяв випустити на канал, але випустив спочатку це відео. Там, sorry. <laughs> То напишіть, якщо вам буде цікаво. В Телеграмі ще була голосувалка про відео, які там вам цікаві, можете поголосувати, і на якому буде найбільше голосувань, то до того часу постараюся зняти. От, дякую за увагу, можете писати інші ідеї для відео, які вам цікаві, або щось, що розібрати. Я буду старатись відповідати по мірі можливості. І пам'ятайте те, що завжди є можливість, якщо ви хочете щось робити, ви це робите. Все, всім дякую за увагу. І якщо додивились уже до цього моменту, просто молодці. Давайте напишемо в коментарях, я не знаю, що написати. Напишіть кава, хоча я п'ю просто воду. Ich bin dein.